Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам приготувати святкові драглі. Всім відомий як холодець, його можна подати у незвичному вигляді. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже почав готувати і на плиту поставив кастрюлю з 1 литром води і пів кіло курча. Це може бути як філе, так і інші частини, наприклад, гомілки або крила. Все м'ясо будемо розбирати. Також додаю спеції, це перець чорний, духмяний, зіра, тим'ян, лавровий лист і обов'язково овочі, цибуля і морква, щоб бульйон вийшов ароматним і насиченим. Коли закипить, спробуйте його на смак, можливо, вам не вистачатиме солі, тож доводимо бульйон до смаку. Варимо до готовності курки. Виймаємо м'ясо, а бульйон процеджуємо. Нам потрібна лише частина бульйону, приблизно 1,5 склянки, десь 300 мл. Висипаємо желатин і перемішуємо до повного розчинення. А зараз підготуємо форми, це будуть яєчні шкорлупи. Для цього беремо яйця і робимо з нижньої сторони невеликий отвір. Я використовую звичайний медичний шприц. Проколюю отвір і голкою перемішую жовток з білком. Далі беру ніж і трохи збільшую отвір. Можна використовувати малий пінцет. Таким чином звільняємо всі шкорлупи. Після чого їх бажано промити. До води можете додати трохи оцту для дезінфекції. Шкорлупи ми промили і вони вже майже висохли. А зараз зварене м'ясо курки розбираємо і нарізаємо як можна дрібніше. Перемішуємо його з зернятками гранату. Всередину кожного яйця шкорлупи закидаємо трохи кропу і наповнюємо начинкою м'ясом з гранатом. Залишається залити бульйоном з желатином. Для цього знову ж таки пригодиться шприц. Ним це робити набагато зручніше.
Наповнені яйця відправляємо на годину до холодильника. Година пройшла і драглі вже застигли. Тепер потрібно обережно зняти шкорлупу. І поки я це робитиму, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо сподобався цей рецепт, пишіть коментарі. Очищені яйця, очищені драглі ми виставляємо на тарілку з підготовленою зеленню. В нас це мікс салатів, як ви вже бачите, це рукола, листя салату. І ми гарно виставляємо ці драглі. Всім смачного!